дев'ятнадцяте листопада. Неділя. Уникайте розбратів, прагніть до згоди. Злий в гордості чинить зло, а ті, хто пізнає сам себе, мудрі. Приповісті тринадцять десять. Справу реформації дуже гальмували істотні розбіжності в окремих питаннях віри між самими протестантами, тому що кожна сторона наполегливо відстоювала пункти істини, які відрізнялися від пропозицій інших реформаторів. Невдовзі ми знову поглянемо одне одному в очі, проте було б помилкою залишатися непохитними і вважати своїм обов'язком триматися власних поглядів, які разюче суперечать вірі чи істині, як вона історично викладалася нашим народам. Така позиція заподіє лише шкоду, як і за днів Мартіна Лютера. Якщо ви почнете діяти незалежно і вважатимете, що маєте право висловлювати свої погляди, при цьому не беручи до уваги погляди ваших братів по вірі, то це призведе до виникнення такої ситуації, яку ви навіть не можете уявити. Мій чоловік мав власну думку з деяких питань, яка також не збігалася з поглядами його братів. Мені було показано, що якими б правильними не були його погляди, Бог не доручав йому виказувати їх своїм братам і тим самим вносити в наше середовище розбіжності. Не слід поширювати власні умоглядні ідеї. Є своєрідний клас людей, котрі люблять загострювати увагу на якомусь питанні, яке інші не сприймають, сперечатися і привертати загальну увагу до цього питання, усіляко роздуваючи його, тоді як насправді воно не має принципового значення і по-різному розуміється різними людьми. Двічі мені було показано, що необхідно залишити на другому плані усе, що відволікає наших служителів від питань, які справді мають велике значення для нашого часу. Христос не відкривав багатьох пунктів істини, бо це могло спричинити суперечки і розбіжності. Однак молоді люди, які не пройшли через випробування, охоче провокують сварки. Ніщо так не лоскоче їм нерви, як гостра суперечка. Ми живемо у великий день очищення, коли необхідно приборкати свої душі, визнати всі гріхи, упокорити серця перед Богом і готуватися до великого протистояння. Коли суперечки розпалюються привселюдно, слухачі вважають, що в одного з братів, напевно, є достойний аргумент, хоч його опонент відкидає цей доказ. Бідні люди збентежені, і таке зібрання принесе більше шкоди, ніж користі. Краще, щоб подібних зібрань не було взагалі.
Коли починаються чвари, необхідно докласти рішучих зусиль і владнати ці розбіжності, виклавши письмово і усно такі істини, які сприяють загальній згоді. Тож давайте не будемо поширювати власні умоглядні ідеї, а будемо прислухатися до того, що говорить нам Господь.